Якщо ж морози застали вас зненацька, зазирніть на територію тепла у зимовому місті. У зв'язку з погіршенням погодних умов на Хмельниччині вже кілька днів діють пункти обігріву. В одному з них побувала і наша знімальна група.
Намет «Рятівник» традиційно розгорнувся на березі Південного Бугу. Острівець тепла слугує тимчасовою схованкою для усіх, хто змерз. З настанням морозів у місті з'явилось шість пунктів обігріву.
Два пункти обігріву розташовані в Хмельницькій міській лікарні, це приймальне відділення і травмпункт. Пункт обігріву, де ми зараз знаходимося, біля Південного Бугу, намет, намет. Також пункт обігріву на аварійно-рятувальній службі на воді. І намет встановлений Хмельницькою міською радою на Майдані Незалежності, а також заклад, соціальний заклад «Промінь надії».
Тут хмельничан зігрівають, пригощають гарячим чаєм, навіть годують, а ще можуть надати місце для тимчасового відпочинку. Послугами тепла користується чимало містян.
Люди вже звикли, що він тут є. Ним користуються як рибалки, які зараз знаходяться на річці Південний Буг, так діти, які займаються на ковзанах, а також перехожі, які гуляють по парку, а також люди без постійного місця проживання.
Сьогодні мороз змусив пана Сергія заховатись на кілька хвилин до намету. Чоловік каже, добре, що в місті є такі теплі схованки.
Я бачу, що він тут є, да. Оце вчора він був, бо я тут постійно гуляю по під річку і в парку. І це хороша справа. Бо скрізь є люди, які потребують цього, щоб зігрітися.
Завдяки підтримки Товариства Червоного Хреста у пункті обігріву разом з рятувальниками чергують і патронажні медсестри. Жінки готові при необхідності надати першу медичну допомогу замерзлим хмельничанам.
Першу медичну допомогу при легких обмороженнях. Серйозне мені, так от, можливо, там е, якесь запаморочення, чи е, головні болі, чи от високий тиск, то звертаються.
А ще у наметах є банк одягу, хоч і вживаний, зате теплий і безкоштовний.
Ми ще тут зробили невеличкий банк одягу теплого для того, щоб якщо людині, яка вийде з цього пункту і їй додатково щось треба буде надіти, от, то це речі, які були у вжитку від населення. Населення зносить до нас, це так звана програма «Чобіток», а ми вже розподіляємо її серед нужденних.
Небайдужі хмельничани можуть поділитись з рятівниками теплим чоловічим одягом, його тут бракує. А тих, хто змерз, закликають не соромитись, а зазирати до намету, аби не сталося біди. Юлія Фоміних, Артур Літинський. Новини Т В сім плюс.